Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати. Раджу вам підписатись на цей канал. Отож, новини, друзі, для українців в Польщі, для біженців з України. Отож, наберіться терпіння і дослухайте це відео до кінця, тому що польський уряд, він е, планує декілька змін до е, закону про біженців з України. Отож, перша зміна – це, друзі, обов'язковий песель. Проект змін передбачає, що біженці з України будуть зобов'язані отримати номер песель. Наразі його вже мають один і чотири мільйони українців. Відповідно до проекту, біженці матимуть тридцять днів, щоб подати заявку на песель. Наступне – це полегшення перетину кордону. Ем ве ес Польщі та адміністрації пропонує запровадити рішення для полегшення перетину кордону біженцям з України. Цей проект передбачає поправку, згідно з якою довідка про тимчасовий захист даватиме право людині разом із проїзним документом на багаторазовий перетин польського кордону без необхідності отримання візи. Також, друзі, буде запроваджено правову основу для видачі такої довідки для дитини біженців з України, яка народилася на території Польщі під час тимчасового захисту. Наступне – це ЗУС контролюватиме виїзди біженців з Польщі. Ці зміни до спецзакону також передбачають е, важливу зміну, пов'язану з перевіркою права біженців з України на отримання допомоги п'ятсот плюс і триста плюс. Пропонована поправка передбачає, що не тільки прикордонна служба, а й ЗУС та інші муніципальні установи отримають доступ до інформації про історію перетину кордону біженцями з України, зокрема дату кожного виїзду та в'їзду з Польщі. Наступна, друзі, зміна – це оплата за проживання в масових пунктах. У проєкті змін е, прописано, що біженці з України будуть оплачувати проживання в місцях масового переміщення. Передбачається, що особи, які перебувають там понад сто двадцять днів, покриватимуть п'ятдесят відсотків загальної вартості, але не більше сорока злотих на день. Хто буде перебувати довше, ніж сто вісімдесят днів, сімдесят п'ять відсотків витрат, максимум шістдесят злотих на день. Однак цей обов'язок, друзі, не поширюватиметься на осіб з інвалідністю, людей, які знаходяться в важкій життєвій ситуації, вагітність або необхідність догляду за дітьми і людей, які не можуть працювати та заробляти гроші. Також наступна зміна, друзі, це компенсація за проживання дітей-сиріт. Це ще одна зміна, вона передбачає, що за проживання українських дітей, які перед евакуацією до Польщі перебували в прийомних сім'ях або в дитячих будинках, а в Польщі отримали тимчасового опікуна, їм виплачуватиметься компенсація в розмірі сорок злотих на день з можливістю підвищення цієї суми воєводою в окремих випадках. Отож, друзі, такі новини з Польщі для українців. До зустрічі!